Різке потепління очікується по Україні вже найближчими днями. Пригріє майже до тридцяти, як кажуть синоптики, особливо у центральних та східних регіонах країни. В інших областях буде трохи прохолодніше, але вже по-літньому. Дощі будуть короткочасними і чергуватимуться із грозами. Власне, цвіт полину, кульбаби, акації, амброзії та навіть берези із потеплінням настає не лише курортний сезон, але й алергічний. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад чотириста мільйонів людей у світі страждають на алергічну нежить через цвітіння. Серед можливих ускладнень – бронхіальна астма, атопічний дерматит чи навіть анафілактичний шок. Чи можна вилікувати алергію та як пережити сезон, дізнавалася Ольга Дунська.
Зараз будемо ставити вам крапельницю. Попрацюйте, будь ласка, кулачком.
Доки одні насолоджуються весняним цвітінням, двадцятиоднорічний Володимир у лікарні. Алергію в хлопця діагностували ще коли йому було десять років.
Коли все починає цвісти, ось і на побутові як алергени починаються приступи. Очі, задуха, важко дихати. Терапія допомагає, але коли з'являються алергени, то можуть знову з'явитися ці приступи.
Цього разу до стаціонару потрапив у важкому стані, пояснюють медики.
Диагноз бронхиальна астма персистующая, четвертая степень терапії, неконтрольована у стані загострення. І поліноз з клінічними проявами ринокон'юнктивального синдрому у стадії загострення. Ми проводимо десенсибілізуючу терапію, прийом антигістамінних препаратів.
Серед основних симптомів алергії – свербіж в очах, сльозотеча, закладений ніс, напади чхання чи кашлю. Може дійти і до бронхіальної астми. Найбільше загострення з весни до осені, коли все квітне та літає пух.
Алергія буває тільки на те рослини, яка пильця має білкову структуру. Пух в цьому випадку – це переносчик. Повітря, багато пильці. Эта пыльца прикрепляется к пушинкам тополя і переноситься. Хворий вдихає, буде призначено лікування для вирішення загострення ринокон'юнктивального синдрому. А у грудні-січні обов'язково провести алергопроби з наступним е, призначенням алерген-специфічної імунотерапії.
Щоб було легше, лікарі радять пролікуватися і взимку. Спочатку треба зробити алергопроби, визначити алерген. І потім лікарі його поступово вводитимуть в організм невеликими дозами. Така терапія називається АСІТ.
Потрібно, щоб організм привик до цього алергену і визвав до нього толерантність, і в нього знижувалась сенсибілізуюча дія.
Також важливо укріплювати імунітет.
Люди, які мають хронічні захворювання, вони більш важче протікає, наприклад, та сама алергія, або хронічні захворювання можуть спровокувати, наприклад, цю саму алергію. Біля моря гуляти обов'язково треба, тут алергії від моря бути не може, тим паче в Одесі. Загальні поради щодо здорового способу життя, Нормалізація сну, повноцінне різноманітне харчування, ось, і здорові звички, рухова активність.
Медики застерігають, схильність до алергії передається у спадок, тож навіть перед плануванням дітей варто проконсультуватися з алергологом та за потреби пройти терапію. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Росія завдала ракетного удару по розташуванню одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Є загиблі та поранені. Про це повідомляють у керівництві сухопутних військ. Там наголосили, жодних шикувань чи масових зборів не проводилося. Після сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. З'ясовувати обставини та причини втрат буде комісія. Призначено службове розслідування. Триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки на країну. У Запоріжжі троє людей поранено. Їм надали допомогу на місці. Від шпиталізації постраждалі відмовилися. Вночі, нагадаю, ворог ударив по Запоріжжю сімома шахедами. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про влучання в об'єкти критичної інфраструктури та у приватний сектор. Один з будинків загорівся. Загалом пошкоджено три багатоповерхівки та двадцять дев'ять хат, побиті також і автівки в дворах.
Перелом там кисти
Перелам кисті, гематома, он, бачите, мабуть, вдарились, не знаю навіть де.
видно, ударилась, не знаю даже куда бежала.
Туди бігла, ось у нас там бомбосховище.
У нас там как бомбоубежище.
Весь час там ховалися.
Короче, мы все время туда прятались.
Уночі росіяни атакували і Одещину ударними безпілотниками. За даними обласної військової адміністрації, в Білгород-Дністровському районі пошкоджено приватні домоволодіння і корпус бази відпочинку. Там спалахнула пожежа. Минулося без постраждалих. На Київщині захисникам неба вдалося перехопити п'ятнадцять ворожих дронів. Окрім них, росіяни атакували область крилатими та балістичними ракетами, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Унаслідок атаки у Білоцерківському районі пошкоджено десять приватних будинків. Постраждалих немає. А на Кіровоградщині унаслідок дронової атаки в одній з громад Голованівського району пошкоджено шістнадцять приватних будинків. Зруйновано покрівлі, вибито вікна, двері, пошкоджені паркани. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще з одинадцяти сіл Сумщини оголосили обов'язкову евакуацію. Йдеться про Миколаївську, Білопільську, Річківську та Ворожбянську громади. Із прикордонних сіл цих громад раніше вже вивозили жителів, та через загрозу російського наступу до списку додалися нові села. Там нині, за даними обласної військової адміністрації, мешкає майже три тисячі людей, в тому числі і триста дітей. Родини з малечою вивозять першими. Загалом евакуація на Сумщині відбувається із двохсот тринадцяти населених пунктів вздовж російського кордону.
Відстань від нових громад, що підпадають під обов'язкову евакуацію, до Сум, становить менше сорока кілометрів. У Держприкордонслужбі заявили, ситуація в районі Юнаківської та Хотінської громад є непростою.
Ворог продовжує тиснути, продовжує свої дії, застосовуючи піхотні групи, такі малі штурмові групи, для того, щоб вони накопичувалися і проводили вже, власне, бойові дії. Найбільш активно це на напрямку населених пунктів Басівка та Журавка, але, власне, за останній період ворог і розширює цю, цю територію заходу малих штурмових груп. Зокрема, це напрямки населених пунктів Веселівка, Володимирівка.
А ще на Сумщині мішенню ворога стали аграрні господарства. Десять шахедів ущент розтрощили комбікормовий завод в Охтирському районі. Ще п'ять дронів знищили ферму у Роменському районі. Там спалахнула масштабна пожежа, в якій загинуло двісті п'ятдесят корів. Також чотири безпілотники вдарили по аграрному комплексу у Конотопському районі. Поголів'я корів французької елітної породи «Шароле» евакуювали із прифронтової Харківщини на Львівщину. Цим особисто опікувалися вчені Національної академії аграрних наук, бо боялися втратити стадо цієї цінної м'ясної породи, над розведенням якої в Україні вони так довго працювали. Як худоба адаптувалася на новому місці, бачила Олександра Стасишин.
Файно їдять. Сухе сіно. Більше молока буде теляткам.
Невибагливі у харчуванні і з хорошим апетитом білосніжне стадо корів породи шароле швидко адаптувалось до нових умов життя. На Львівщині вони живуть близько року.
Ми навіть не думали, що вони такі будуть масивні. Вони на ноги падали. Вони були взагалі, я не знаю, чи б виживали. Все худеньке було, ми ледве їх познімали з машини. Приміщення навіть боялися заходити. Видно, там бойові дії були.
Саме через інтенсивні бойові дії на Вовчанському напрямку це маточне поголів'я рік тому перевезли на Львівщину. Зараз тут тридцять дорослих корів і уже шістнадцять телят.
На, маленька, на, маленька, на, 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 на. Отакі телятка, як ви бачите в загоні, вони вже народжені від тих корів, які ми перевезли.
Своїм молоком корови годують телят. Молодняк цієї породи швидко набирає вагу за вісімнадцять місяців до семисот кілограмів.
Ця порода цінна тим, що вони швидко ростуть, розвиваються, е, мають велику масу будови тіла і м'ясо у них не жирне. Телятка народжується вагою тридцять п'ять-сорок кілограм, можливо, є й більше, і швидко набирають ваги.
Прудкі дуже сильні до всяких кліматичних умов.
Корів шароле вивели у Франції шістдесят років тому, перевезли в Україну, експериментували з умовами, щоб з молочно-м'ясних їх зробити виключно м'ясною породою. Оскільки цінний генофонд вдалося вберегти, науковці почали працювати над збільшенням поголів'я.
Щоб збільшити, не втратити генетично цю породу, а також її максимально розвести. Плануємо поставку до нас в господарство бика відповідної породи шароле, генетично відповідає нашим вимогам, і тому близько там місяця-двох він буде в нашому господарстві. Будемо розводити і забезпечувати кількістю, якістю м'яса у всю Україну.
У планах також збільшити кількість підприємств у інших регіонах України, які б займалися розведенням корів породи шароле. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кремль має проявити розсудливість під час дипломатичного процесу щодо перемир'я. Про таке заявив Кіт Келлог, спецпосланець США з питань України та Росії в інтерв'ю телеканалу Fox News. Він вкотре нагадав, що російська сторона досі не надала своїх пропозицій щодо припинення вогню. Також, за словами Келлога, обидві сторони повинні бути готовими до поступок.
And say, okay, what does this look like? What, what parameters are acceptable?
Усі мають бути готові до поступок.
Where can you to work together?
До прикладу, сказати: гаразд, я готовий відмовитися від цієї частини дискусії, щоб ми дійшли до кінцевого результату.
Once we do that, once we get to the term sheet and memorandum, then we'll put it together and we'll be able to, you know, I have a meeting with Umerov really in Geneva with Mike and Back and, and this pretty step to do something the Russians didn't want to go that.
І саме тут діалог має бути дуже важливим. Покажіть мені, що ви можете сказати: я готовий зробити цей важкий крок до зниження рівня насильства. Це було зроблено між Мединським і Умєровим з українського боку, і це було важливо.
I think Geneva may be the next stop, and then you know, go to somewhere and maybe leaders of all the parties and the president, President Putin and President Zelensky together.
Я маю на увазі звільнення тисячі полонених з кожної сторони.
Позицію Росії, котра свідомо затягує переговори та не робить реальних кроків, напередодні розкритикував президент України. За його словами, поки невідомо, із чим російська сторона приїде до Стамбула. Ну а в Польщі триває другий тур президентських виборів. На закордонних дільницях голосувати почали ще напередодні. У другому турі кандидатів двоє – це мер Варшави, ліберал Рафал Тшасковський та директор Інституту національної пам'яті, консерватор Кароль Навроцький. Перший виступає за курс на демократію та єднання з Європою, ну а інший пропонує шлях до більш самостійної Польщі. Обидвоє, щоправда, кожен по-своєму готові підтримувати Київ. Навроцький переконаний, що Україні не світить ані Є С, ані НАТО, поки вона не вирішить своїх історичних суперечок із Польщею. Тшасковський вважає Росію загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Обидва кандидати йдуть із мінімальним розривом, це близько двох відсотків. Ну а новий президент Польщі розпочне виконувати свої обов'язки із шостого серпня.
I dzisiaj, drodzy Państwo, znowu przyszedł ten czas, kiedy musimy powiedzieć dość pogardzie, dość kłamstwu.
Настав час сказати: досить зневаги, досить брехні, настав час єднатися, розраховувати самих на себе. Я хочу, щоб Польща знову була вільна, смілива і об'єднана.
Dzisiaj musimy być razem. I dzisiaj
Так, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, але не того союзу, який диктує нам, як навчати наших дітей. Не буде Польщі, яка буде поглинена ідеологією Європейської зеленої угоди. Нам цього не треба. Ми приєдналися до Є С, щоб мати більше свободи, а не рабства.
У Брянській області Росії біля міста Клімова автомобільний міст із фурою обрушився на пасажирський потяг. Загинуло семеро людей, ще майже сімдесят травмувалися. Московська залізниця повідомляє, що причиною аварії стало незаконне втручання в діяльність транспорту. Про що саме йдеться, достеменно невідомо, але раніше ворожа влада, влада використовувала таке формулювання у випадку диверсії на залізниці. Станція Клімова розташована на південному заході Брянської області, неподалік від кордону з Україною. Потяг прямував до Москви. Ну і ще один міст цієї ночі обвалився на Курщині просто під час руху вантажного локомотиву по трасі Тросна-Калинівка Залізногірського району. Конструкція впала на автомобільну дорогу. Зайнявся тепловоз. Фото аварії публікують російські телеграм-канали. Попередньо минулося без загиблих. Один із машиністів отримав ушкодження ніг. Бригаду відправили на обстеження залізничну. У слідчому комітеті Росії вже заявили, що і в Брянську, і на Курщині мости були підірвані. Горіла цієї ночі залізниця і на окупованій Донеччині. Активісти партизанського руху АТЕШ пошкодили релейну шафу на новій ділянці Волноваха-Маріуполь, якою раніше вихвалялися окупанти. Як наслідок порушено роботу системи сигналізації та управління рухом потягів. Відео пожежі публікують, власне, самі партизани. Цей напрямок є ключовим для перекидання палива, техніки та боєприпасів прямо на лінії фронту, оминаючи Кримський міст. Ну а під Мелітополем злетів у повітря військовий потяг росіян. Товарняк прямував до окупованого Криму, повідомили в головному управлінні розвідки. Через вибух потяг із паливними цистернами та товарними вагонами зійшов із рейок. Це порушило ще одну логістичну артерію росіян на окупованих територіях Запорізької області та Криму.